Журналісти заспівали. До ювілею видатного композитора і поета Володимира Івасюка чернівчани готують телевізійний проект. У ньому заспівають старі пісні творця української поп-музики на сучасний лад. Яку композицію обрали журналісти телеканалу «Чернівецький промінь», дізнайтесь за мить.
Ой, водо, водо, грай, грай, для нас грай.
Танок свій жвавий, ти не зупиняй.
За красну пісню на всі голоси.
Що хочеш, водограй, попроси.
Колектив телеканалу «Чернівецький промінь» серед усіх пісень Володимира Івасюка свою обрав не одразу.
Мені подобаються всі пісні Івасюка, правда. Вони ніколи не вийдуть з моди, їх можна слухати в будь-який день. Хай це буде понеділок, початок робочого тижня, хай це буде неділя, вихідний день, хай це буде подорож, хай це буде якась робота. Ти просто слухаєш і насолоджуєшся.
Івасюк – це ж наш рідний, і тому хто як не ми, не буковинці, і журналісти себе зможуть проявити не тільки в своїй професії, так, але й показати свої таланти, заспівавши пісні Івасюка.
Проте вирішили заспівати «Водограй». В ній є драйв, життя і сила. Ще й аранжування мелодії обрали доволі складне – від симфонічного оркестру і Тараса Чубая. Готувалися до запису журналісти близько тижня. Пісня «Водограй» лунала і під час робочого процесу, і вдома.
Вдома ходила, слухала музику, співала. Мій тато такий: «Наташ, що ти робиш?» Кажу: «Таточко, ти знаєш, ну, я беру участь в проєкті, буду співати». А він мені каже: «Наташа, а ти вмієш співати?»
Замінити звичний мікрофон на студійний і не заговорити про новини, а заспівати не завжди було просто, проте з посмішкою і натхненно журналісти таки записали пісню.
Якщо ще врахувати, що це пишуть журналісти, без музичної освіти, то поки що добре. Головне ритмічно вловити ці всі моменти водограй, тому що водограй, вона важка саме ритмічно, щоб швидко відспівати. Ой, воду, водограй, грай для нас грай.
Оксана Первова-Рожка разом з телеканалом «Буковина» – ініціатори цього проекту. У ювілей композитора вони вирішили розповісти про Івасюка вустами молоді.
І вчителі, також і оператори, і журналісти. Я взагалі люблю залучати якомога більше людей до таких проєктів.
Це не перший їхній спільний музичний проект, котрий вражає всю Україну.
Це не просто рівень Чернівців чи області, це національний рівень, і його можна показувати всій Україні, тому що там наші звичаї, там наші традиції.
Кліп на пісню «Водограй» журналісти телеканалу «Чернівецький промінь» зніматимуть в горах, а результат глядачі побачать вже за декілька тижнів. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.